Допомога постраждалій Херсонщині, потрійна Д Т П в центрі Рівного, виклики і перспективи розвитку м'ясного скотарства в області. Про це та інше дивіться далі у випуску новин. Вітаю! Вчора, шостого червня, рашистські окупанти спричинили одну із найбільших за останні десятиліття техногенних катастроф. Вони підірвали Каховську ГЕС. Внаслідок цього двадцять дев'ять населених пунктів Херсонщини, із них десять під тимчасовою окупацією, та, зокрема, сам обласний центр опинилися буквально під водою. З моменту терористичного акту рівень води піднявся на п'ять з половиною метрів. Із зони підтоплення вже евакуйовано більше півтора тисячі українців. Невідомо, скільки людей залишилося в тимчасово окупованих населених пунктах, які також опинилися в зоні ризику. На Рівненщині вже почали приймати жителів Херсонщини. Вирішується питання про направлення в південний регіон допомоги.
Рівненщина не стоїть осторонь допомоги Херсонщині. Терміново провели робочу групу з питань допомоги області. Сьогодні визначено пріоритетні засоби і потреби області в тісному контакті з головою Херсонської О В А. Вже маємо перелік того, що Херсонщина потребує найбільше. Визначаємось, і дані предмети будуть направлені разом з спеціалістами до Херсонщини найближчим часом. В тому числі промоніторили, підготували всі місця для вимушено переміщених осіб. Уже сьогодні на Рівненщині прибуває по декілька десятків людей з Херсонщини. Маємо близько двох з половиною тисяч уже підготовлених таких місць, готові розгорнути ще більше. Крім того, розуміємо, що найбільша потреба в мотопомпах, які потрібні для відкачки води. Такі помпи є вилученими і знаходяться на спеціальних майданчиках правоохоронними органами спільно з прокуратурою, спільно з головним управлінням Нацполіції області. Вже робимо повний моніторинг того, що маємо, створюємо спеціальну групу для ремонту і проведення в робочий стан цих помп і направимо їх по рішенню Ради оборони області до Херсонщини.
У Рівному під колеса авто потрапив неповнолітній велосипедист. Автопригода сталася на перехресті вулиць Карнаухова-Крушельницької шостого червня близько двадцятої години. Слідчий встановив, що двадцятисемирічний водій автомобіля «Опель» під час виконання повороту ліворуч не надав переваги у русі та допустив зіткнення із шістнадцятирічним велосипедистом. Юнака доставили до медзакладу та госпіталізували. За цим фактом розпочато досудове розслідування.
Сьогодні, сьомого червня, в центрі Рівного на перехресті вулиць Соборна, Чорновола, Міцкевича сталася масштабна Д Т П за участі трьох автомобілів. Травмувалася шістнадцятирічна дівчинка та тридцятиоднорічний керманич однієї із автівок. Деталі автопригоди розповість речниця Г Н П в Рівненській області.
Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що водій автомобіля ВАЗ, двадцятирічний житель міста Здолбунів, під час здійснення маневру повороту ліворуч на вулицю Соборна не надав переваги в русі та допустив зіткнення з легковиком «Шкода», за кермом якого перебував тридцятиоднорічний житель Рівненського району. Від удару ВАЗівку розвернуло та відкинуло на автомобіль «Опель Вектра» під керуванням п'ятдесятидев'ятирічного жителя селища Квасилів. Внаслідок Д Т П травмувалася шістнадцятирічна пасажирка автомобіля ВАЗ та водій легковика «Шкода». Із травмами різного ступеня їх доставили до лікарні. Слідчі за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочали досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Правоохоронці Рівненщини розшукують водія-втікача, який залишив машину з фальсифікованими цигарками і алкоголем. п'ятого червня близько дев'ятої тридцять ранку на мобільному блокпості в селі Бродниця колишнього Зарічненського району за порушення П Д Р був зупинений автомобіль «Дачія». Однак керманич проігнорував законну вимогу про зупинку та продовжив їхати. Під час переслідування поліцейські заблокували авто на одній із вулиць села. Проте і тут водій-порушник втік, залишивши транспортний засіб, в салоні якого під час візуального огляду правоохоронці побачили алкоголь і ємності із рідиною. А вже вчора був проведений санкціонований обшук, в ході якого з салону та багажника вилучено три тисячі вісімсот шістдесят вісім пачок цигарок без марок акцизного податку, шістсот пластикових пляшок по півлітра кожна, а також три термопакети по дев'ять з половиною літрів з алкоголем невідомого походження. Наразі поліцейські розшукують зловмисника. У Рівному власник двох доберманів бив вівчарку, бо та напала на його домашніх улюбленців. Інцидент за участі чотирилапих розслідують правоохоронці.
На спецлінію сто два учора, шостого червня, із різницею у дві години надійшло два повідомлення від власників домашніх собак, одна із яких загинула внаслідок завданих тілесних ушкоджень. Слідчо-оперативна група на місці події з'ясувала, що сорокавосьмирічний рівнянин разом із дружиною близько двадцятої години вигулювали на повідках двох доберманів. У цей час на вулиці Харківській із домоволодіння, хвіртка якого була відчинена, вибігла німецька вівчарка та напала на собак. Господарі доберманів намагалися розборонити їх, але безуспішно. Чоловік завдав вівчарці удар невідомим предметом, від отриманих травм вона загинула. Пояснити, чим наніс смертельне поранення, рівнянин не може, каже, що перебував у стані афекту та схопив те, що потрапило під руку. До того ж, одного з його доберманів покусала вівчарка, у пса виявили рани від укуса.
Слідчі за фактом жорстокого поводження із твариною розпочали досудове розслідування за частиною першої статті двісті дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України, в рамках якого встановлюють усі обставини і знаряддя скоєного злочину зокрема.
Бюджет Зарічного за рахунок підприємиці поповниться на понад сімдесят дев'ять тисяч гривень. Рівнянка, набувши в дві тисячі п'ятнадцятому році право власності на будівлю магазину в селищі Зарічне, упродовж тривалого часу не оформила правовідносини щодо користування земельною ділянкою, на якій він розташований. Внаслідок цього селищна рада не отримувала доходу в бюджет у вигляді орендної плати. Вказані порушення інтересів держави стали підставами для звернення до суду. Там і було прийнято рішення щодо стягнення коштів з підприємиці. Розвиток м'ясного скотарства на Рівненщині. Чи є ця галузь перспективною? Як працюють фермерські господарства? На які ринки орієнтуються, чого потребують, якої підтримки чекають від держави? Та як намагаються підвищити ефективність своєї діяльності? Дивіться далі.
Починали з кількох десятків, а тепер вже кілька сотень голів племінних корів абердино-ангуської м'ясної породи. Понад двадцять років на Рівненщині у Дубенському районі працює фермерське господарство «Серпанок», яке займається розвитком м'ясного скотарства.
Літом треба випасати, треба, відповідно, там більше гектара на, на голову, наявність пасовищ, догляд повинен бути за пасовищем, наявність води, ну, наявність кормової бази на зиму. Вона має бути максимально здешевлена. Якщо ми будемо на стілому періоді тримати, або ну, не ті корми давати, або там зернові будуть займати велику долю в структурі кормів, то ця худоба стане невигідною.
На Рівненщині працює всього три господарства у м'ясному скотарстві, які мають статус племінного. Керівник «Серпанку» розповідає, з кожним роком кількість поголів'я зменшується, адже галузь стикається з низкою труднощів.
Вся сіль м'ясного скотарства, що воно повинно бути в два-три рази дешевше в утриманні, як молочне. Тому що в м'ясному скотарстві є тільки єдине – це теля, яке дає корова, і, і це приріст м'яса, оце все. Молочна, молочної худоби, там е, молоко кожен день і плюс теля. А тут тільки це.
Для подальшого розвитку такого господарства, кажуть, необхідна підтримка держави, адже з початком повномасштабного вторгнення зникли ринки збуту. Здебільшого морем експортували до мусульманських країн.
Минулий рік е, теж на корову було п'ять тисяч, але не це суцільно. Е, тобто і молочне, і м'ясне, і, і в господарствах, і фермерських, і в приватному секторі. Просто підтримка Худоби була, маточного поголів'я. Ну, напевно, це для м'ясної худоби мало. Ну, раз її немає, раз вже закінчується вона, то, видно, є, повинна бути якась спеціальна програма.
Ще однією перешкодою у розвитку є ціна, вона занадто низька.
Ціна заготівельників трошки більша, як звичайної яловичини. Але якщо порівняти по цінності м'яса, по мраморності оцього, ну, хто знає біохімію, там це надзвичайно якісно. Для того, щоб було, було оправдано, щоб його тримали, воно мінімум повинно бути на тридцять-сорок відсотків дорожче, як навіть яловичина молочних корів, від молочних корів. Тому що її якість не порівняєш.
Та попри усі проблеми, які виникають при роботі у м'ясному скотарстві, його продовжують розвивати. Перейняв досвід та створив своє фермерське господарство онук Богдан. Чоловік вже сьомий сезон допомагає дідусеві у роботі, проте каже, за таких умов, як зараз, дуже важко розвиватись, тож бачить дещо інші перспективи.
Перспективи розвитку м'ясного скотарства я бачу. Тільки для цього потрібні кошти, створити забійний цех і продавати, так як казав мій дід, напряму в ресторани, а не здавати перекупам, які хочуть на тобі заробити. Проблема така, що немає куди його збути, як племіну, як племінну худобу, тільки, тільки для м'яса.
Це вимушена міра.
Це вимушена.
Розведення та вирощування високопродуктивного поголів'я тварин дозволяє швидше та ефективніше забезпечувати м'ясопереробні підприємства сировиною.
Україно-чеський бізнес-форум між владою та підприємцями обох країн відбувся у Рівному. Представники бізнесу обмінювалися досвідом та говорили про можливі сфери співпраці, а також допомогу уряду Чехії Україні та Рівненщині зокрема. Детальніше дивіться далі.
Розвиток співпраці Чехії та Рівненщини обговорювали у Рівному на бізнес-форумі. Іноземна делегація з двадцяти осіб, серед яких представники Міністерства економіки, консульства та підприємці Чехії, зустрілися з місцевими власниками бізнесу. Начальник Рівненської О В А зауважив, що Чехія та Рівненщина мають кілька спільних напрямків можливої співпраці – від меблевої галузі до будівництва, енергетики, логістики та харчової промисловості.
Я впевнений, що обладнання Чехії, яке зроблено золотими руками чеських майстрів, може додавати додану вартість в нашому регіоні, і ми будемо експортувати продукти не сировинні, а вже готові. Я впевнений, що наші передовики, як молочної галузі, харчопром наш, резинотехнічні вироби, деревообробка, меблі, всі ті, хто сьогодні вже гідно представляє Рівненщину, знайде нові ринки збуту, знайде партнерів.
Чеський підприємець Томаш Палечик працює в компанії, яка виробляє станки для обробки пластику та металу. До початку повномасштабної війни мали партнерів в Україні, на Донеччині. Сподіваються, що невдовзі вдасться співпрацю відновити. Також мають і інші пропозиції.
Určitě Po celé Ukrajině, po celé západní Ukrajině.
Є в планах, після завершення війни хочемо розвивати свій бізнес та співпрацювати з багатьма містами заходу України.
A jen jak to bude možné, tak bychom chtěli samozřejmě ten biznis rozjet, co se týká oprav daných tedy ukrajinských operátorů, kteří budou pracovat na našich strojích.
Ми згідні співпрацювати і навчати українських студентів, операторів і верстатів, аби вони могли працювати в Україні, допомагати її відбудовувати.
To znamená školení technologie, školení operátorů, prodej náhradních dílů, samozřejmě prodej nástrojů na obrábění a věcí s tím spojených.
Це навчання може проходити в Чехії на виробництві нашої компанії.
За час повномасштабного вторгнення Чехія неодноразово надавала гуманітарну допомогу Україні та Рівненщині зокрема, а нещодавно уряд затвердив трирічну програму, яка направлена на відбудову України та передбачає певне фінансування.
There is a sequence. Uh,
Починаємо ми з гуманітарної допомоги, за неї відповідає Міністерство закордонних справ, і це відбувається під час військових дій. Друга частина – стабілізація. Це стосується мігрантів і внутрішньо переміщених осіб. Далі ми переходимо до розвитку, який вже після завершення військових дій. І остання частина – це економічний розвиток на поствоєнне відновлення. Ми шукаємо проекти, які будуть спрямовані на економічний заробіток в подальшому, тобто ті, які будуть дивитися на майбутній розвиток.
Exactly the pond, not the fish.
За інформацією О Д А, у дві тисячі двадцять другому році зовнішньоторговельний оборот Рівненщини з Чехією склав двадцять п'ять мільйонів чотириста п'ять тисяч доларів. Серед експорту меблі, фанера, паливна деревина, насіння ріпаку, кукурудзи та соняшника.
Ті, хто йдуть, двадцять троє незгодних. Виставку яскравих представників українського мистецького супротиву презентували у Рівному. До експозиції увійшли роботи художників, які були тривалий час під забороною від сторічної давнини до сьогодення. На відкритті виставки побували наші журналісти.
Мистецтво як спосіб власного супротиву проти режиму. Художники, які упродовж життя виражали свою неординарну позицію, були вірними своєму баченню та поглядам і попри переслідування та диктатуру змогли передати свій індивідуальний стиль. У Рівненській галереї «Євроарт» презентували роботи двадцяти трьох незгодних, які у різні періоди були, а дехто залишається і донині, яскравими представниками мистецького супротиву.
Ми поставили собі за мету, хотіли якраз показати і весь цей часовий простір, починаючи відтоді і дотепер. Але феноменом саме українського мистецтва спротиву є те, що воно ніби мало би припинити існування в дев'яносто першому році зі здобуттям незалежності. Але воно продовжувалося і зараз триває цей процес.
Вже у перший день виставки знайшлося чимало охочих переглянути роботи. Одними із перших відвідувачів були працівники Рівненського слідчого ізолятору. Співробітниця СІЗО Альона запропонувала своїм колегам наблизитися до унікального мистецтва. Каже, що усі отримали масу емоцій і у майбутньому будуть долучатися до відвідин подібних виставок. А ще окремо відзначила предметні розповіді екскурсовода про кожну роботу та художника окремо.
Коли ти сам дивишся, ти проживаєш по одному ці емоції, але коли ти розумієш історію написання картин, ти зовсім дивишся по-іншому на це. Тобто ти розумієш, чому людина саме так обирала, які в неї, які взагалі в неї були життєві обставини, І тоді це вже сприймається більш глиб, більш глибоко.
Доволі широкою є географія митців, роботи яких зібрали у цій виставці. Є тут як представники Закарпаття, Одеси, Львова та Києва, так і рівнянка Людмила Дахова, а ще справжні легенди українського образотворення.
Це і Давид Бурлюк, це батько українського авангарду, так? Власне, з таких, як він, у двадцятих роках, сто років тому все і починалося. Тут є представник бойчукістів Онуфрій Бізюков, це тридцяті-сорокові роки, розстріляне відродження.
У галереї додали, що кожен відвідувач зможе віднайти щось особливе у цих роботах, адже представлені картини свого роду мейнстрім. Це те мистецтво, яке тривалий час замовчувалося, нищилося, але врешті перемогло десятиліття режиму та заборон. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Наразі це вся інформація. Більше новин традиційно шукайте на нашому сайті сфера т в крапка ком крапка ю а і сторінках телеканалу у соціальних мережах. До зустрічі!